Українці – інтелектуальна нація, це надзвичайно складно заперечити. Українці значною мірою можуть демонструвати безхарактерність.
Та, але нам говорять, що ми постійно селянська нація, а не інтелектуальна.
Всі є, Марічка, всі є, всі без винятку є селянськими націями, тому що первісно все починалося з слова «село», де селилося.
Так, але нас, нам нав'язують асоціації, що ми низький клас без інтелігенції і без культури.
Ну, це можуть е, таке собі у своїх головах крутити якісь викінчені ідіоти.
Це Центральна Україна, це школи Центральної України.
Це якісь викінчені ідіоти, ідіоти і малороси, але Тарас Григорович також народився на селі. Один із найпотужніших геніїв. Один із найпотужніших інтелектуалів світу Іван Франко народився в селі Нагуєвичах. Мій тато за усе своє життя, п'ятдесятип'ятилітнє, я не знаходила у своєму просторі розумнішого, шляхетнішого, аристократичнішого чоловіка, ніж Фаріон Дмитро, який народився у селі Соколя. Тобто чомусь село в асоціації з дебілізованого населення набуло якогось негативу.
Так.
Насправді село етимологічно що означає? Селитися. А що означає селитися? Селитися означає посел... по... корінь пустити, розумієте? Звідси новосілля. А місце – це є тимчасове явище перебування. Тобто міщухи – це тимчасові істоти, які весь час мігрують. Чому Київ найменш придатне місце для постійного проживання? Тому що це місце для роботи, для заробляння грошей. Там постійна міграція населення. Це місто-вокзал, розумієте? А село – це твоя прабатьківщина, це чиста енергетика, це спокій, це гармонія, це джерело, це витоки, це щастя. Тому що вся цивілізація почалася саме з села. Зокрема, англійська цивілізація, англійські селяни, увага, для тих, хто дуже вчить англійську мову. Англійські селяни свого часу врятували англійську націю від поневолення їх норманами. Нормани їх тлумили триста років. Англійські селяни – це були єдина верства в суспільстві, увага, яка зберегла англійську мову, тому що усі вищі верстви англійського суспільства говорили якою мовою? Французькою. А оскільки селян було більше, то селяни врешті-решт перемогли. І тоді на кін історії вийшов Чосер зі своїми знаменитими кентерберійськими оповіданнями, написані простою селянською, себто англійською мовою. Розумієте? Тому Шекспірові після Чосера вже було легше. І такий самий приклад я вам можу навести з італійської. Данте, його божественна комедія, написана тосканською говіркою, тому що його бабця з села, не з Риму. Бабця з села говорила тосканською говіркою. І ця тосканська говірка лягла в основу якої мови?
Італійської мови, тоді, коли всі хитровимахані, глобалістичні, космополістично-імперські говорили якою мовою? Латиною. І кому ця латина до дупи тепер потрібна? В рецептах хіба вона живе, розумієте? Яка розбилася на цілу групу романських мов. Ось вам відповідь тим, які з словом «село» мають хибні асоціації. Їм треба мозок почистити, причому якоюсь такою дуже серйозною речовиною, щоб вимити звітам залежності і оцю страшну ідеологію, яка називається малоросійство.